Вітаю! Всім доброго здоров'я! Пропоную рецепт українського червоного борщу без м'яса. Борщ – така універсальна страва, яка дозволяє балансувати різними інгредієнтами, і навіть без м'яса він виходить дуже смачний, наваристий, поживний. Такий борщ дозволяє розгрузитися і відпочити після святкових днів, після смачних і дуже поживних страв. Інгредієнти такого борщу подібні і такі самі, як і для класичного українського борщу, за виключенням м'яса. Поділилися і навчили мене цьому рецепту господині Черкаської і Полтавської області, за що я їм щиро дякую. Для рецепту потрібно буде буряк. Буряк – це обов'язковий інгредієнт для борщу. Квасоля, яка покращує смак такого рецепту борщу, і про особливості її приготування в даному рецепті я поговорю далі в ході приготування. Також потрібні цибуля, морква, картопля. Обов'язковий інгредієнт – капуста, саме сорт капусти білокачанної, зимовий сорт. Також потрібні томати, але зимою краще використовувати томатну пасту або консервовані томати. У мене є консервовані томати порізані, я саме буду їх зараз використовувати. Якщо томатну пасту ми беремо, то її треба розводити або бульйоном, або водичкою. Не обов'язковий інгредієнт – болгарський червоний перець. У мене це заморожений болгарський перець, але він досить збагачує смак борщу. Також обов'язковий інгредієнт – це зелень. Зимою це можна використовувати заморожену або суху. У мене заморожений кріп і петрушка, часник. Також доречно додати в цьому рецепті суху паприку. Паприку можна використати без болгарського перцю, якщо його немає, або використати разом і болгарський перець, і паприку. Також буде потрібне лаврове листя і перець чорний горошком.
Приготування борщу починають з квасолі і буряка. Квасолю гарно змити, залити водою і залишити на 6-8 годин. Це можна зробити ввечері, а вранці відварити квасолю. Буряк теж відварити або запекти. Головна умова смачного борщу – це смачний буряк. Тому якщо ви не впевнені в сорті і маєте декілька сортів, то краще відварити зразу всі сорти, скуштувати і тільки після того, коли ваш смак цього буряка вас влаштовує, варити борщ. Несмачний буряк спортить всю страву і борщ буде несмачний. Ще одна теза про буряк відома і немає заперечень ні в кого, що буряк смачніший запечений. Тому, якщо є можливість, буряк краще спекти. Відносно квасолі обов'язкова умова відварювати її окремо від борщу. Це можуть бути різні сорти, це може бути навіть мікс. Я не робила цей раз мікс, але от у мене навіть чорна квасоля є. Різні сорти окремо зварити і далі у борщ додати, змішати їх. Якщо використовувати різну квасолю, вона збагачує смак і дає дуже красиву картинку вже готового борщу, коли це кольорова квасоля, біла і таке інше. Відварювання квасолі окремо від борщу дозволяє її правильно зварити, а якщо її додавати зразу в борщ, то важко вгадати термін її приготування, і вона може залишитись або сирою, або дуже розвареною, що погіршить вигляд борщу і може навіть смакові якості борщу погіршити. Відносно буряку я повторюсь, його треба відварити або спекти і обов'язково скуштувати. У мене два сорти буряку, ви бачите, навіть вони на вигляд різні. І оцей перший, він виявився на смак трошки з гіркотою. Я його не використовувала, залишила для інших страв. Він теж має гарний смак, але з гірчинкою. Другий буряк виявився солодким і дуже гарним, і якраз він піде для борщу.
Коли в нас є відварений буряк, який вдовольняє нас за смаком, починаємо готувати борщ. І починаємо його саме з приготування засмажки або заправки. Для цього нам потрібно порізати цибулю і моркву. Моркву ріжемо на маленькі квадратики, цибулю теж дрібно. На розігріту пательню додаємо 2-3 столові ложки олії, додаємо цибулю і тримаємо її на вогні десь хвилинку, поки вона стане прозорою. Далі додаємо моркву, змішуємо і пасируємо 2-3 хвилини. За час, поки пасируються цибуля і морква, нарізаємо буряк. Буряк нарізаємо на такі кавалки приблизно за розміром, як і морквинка порізана, можна трошки більше. Далі в пательню до цибулі з морквою додаємо томати або розведену томатну пасту. Обов'язковою умовою тут є в першу чергу додати томати і тільки після томатів додавати буряк. В томатах є певна кислота, яка не дозволяє буряку далі втрачати колір. Якщо зробити навпаки, то не виключено, що буряк стане білим, негарним, може втратити свій яскравий смак. Овочі змішуємо і тримаємо без кришки на маленькому кипінні 7-10 хвилин. Якщо ви плануєте застосовувати сушену зелень, то її потрібно додати саме зараз до заправки. А я буду використовувати заморожену, то додам її в кінці приготування борщу. Також за 5 хвилин до кінця приготування заправки додаємо заморожений порізаний болгарський червоний перець і паприку. Робимо мікс, тобто і болгарський перець я буду додавати, і ложечку паприки.
Виходить така яскрава заправка для борщу, і як бачите, колір всіх інгредієнтів залишається природний і особливо колір буряка не втрачається. Тушкуємо овочі 7-10 хвилин без кришки, періодично змішуючи. Далі можна накрити кришкою, забрати з вогню і дати настоятись. На вогонь ставимо кастрюлю з водою, додаємо лаврове листя, перець горошком, сіль і доводимо до кипіння. В цей час готуємо картоплю і капусту. Це обов'язкові інгредієнти і їх не можна вилучити з рецепту. Але можна балансувати їхньою кількістю і співвідношенням. Якщо є певні харчові обмеження, наприклад, по відношенню до картоплі, її можна покласти дуже мало, трошки. І навпаки, якщо, наприклад, ви любите картоплю і немає ніяких обмежень, а не любите капусту, ви можете зробити інше співвідношення картоплі, покласти більше, капусти менше. Відносно капусти теж можна балансувати, але в даному випадку саме терміном приготування. Її можна дуже відварити, так, щоб вона була зварена, була м'яка і однорідна з іншими овочами виглядала, або трошки недоварена, тобто вона готова, але в своїй консистенції ще залишалась така хрумка. Тобто в даному випадку це баланс часом приготування капусти, або разом з картоплею її вкинути в борщ, вона тоді гарно звариться, або після картоплі, коли картопля десь всередині вже буде напівготова. Картоплю і капусту нарізаємо. Закладаємо картоплю в кип'ячу воду і чекаємо, коли вона буде напівготова. Далі додаємо капусту і готуємо до повної готовності картоплі.
В цей час розтираємо в ступці часник, зелень, якщо вона у вас свіжа або заморожена, і можна ще додати перець будь-який за смаком. Якщо ви не плануєте робити борщ пісним, то до розтирання можна ще додати сало. Сало саме не порізати, а розтерти з усією сумішшю, з зеленню, з чесником в ступці, і це далі додавати. Таку суміш додають в кінці приготування борщу, вона дуже покращує смак. В самому кінці, коли вже борщ потрібно виключати буквально за хвилину-дві. Коли картопля і капуста повністю зварилися, додаємо до борщу смажені овочі, додаємо зварену квасолю і в самому кінці додаємо стерту в ступці зелень з чесником і іншими інгредієнтами, такими як сало або перець. На цьому етапі потрібно скуштувати борщ і, якщо є потреба, підсолити і доперчити. Все гарно змішати, довести до кипіння і виключити, зняти з вогню, накрити кришкою і дати борщу настоятися. Лаврове листя можна вже забрати. Всім смачного борщу, шануймося, тримаймося!